Трактор. В тракторі жидкость, якою обробляється виноград від насікомих, щоб вони його не їли. <clears throat> Шланг. Не знаю, скільки тут метрів, але дофігіще. Ось там внизу виноград. Є тяжка робота в них, тому що виноградник, ви бачите, під яким уклоном йде. І це от треба в той кінець пройтись, потім вернутися зі шлангом, потім обратно пройтись. Ну, ось таким трактором, він там мотор має, і от создає давлення. В тому бачку до 400 літрів жидкості, хімії. І вперед. Другий рядок вже пішов. Ви бачите, який тут уклон. Але дуже швидко це все. Бачок десь на 400 літрів. Трактор насос качає. І все. Трактор, кстати, Lamborghini, я вже десь показував в своєму відео Lamborghini. Досить удобно, от 400 літрів. Система хороша. Так як виноградника багато, потрібна така техніка. Ну, ось десь за 10, напевно, за 10 хвилин оцей весь виноградник обробляється. Доволі швидко. Согласіться. Ну ще трохи осталося, вже більше половина закінчилась, ще раз, два, три. Три ряда і все. І виноград обрезаний. І так і вони обрезують його раз в 7 днів. Ну, раз в тиждень виходить. От і все. Даже картошку побризгали. Вже всі дерева, садок побризгали. Цвіти побризгали, все побризгали. Ще навіть хімія осталася, злили її. Зараз змию водою. І все. І жуки не будуть їсти. Картошку жалко, не можна ще сапати, бачите, болото. Тут глина. Картошка, звісно, заросла вже трошки. Не прям капут, але заросла. Треба вже її тут сапати, підгортати. <clears throat> Це 40-днівка. Одна впала щось. Тут проросла вона, тут. Цей рядок мало щось сильно. Половину проріс, а половину нормально виріс, а половину такі маленькі.
<clears throat> Там щось воно непонятно як проросло. Саме ідеально це 40-днівка проросла. Коротше, треба підгортати, але земля <clears throat> ще дуже мокра. Може, підстрижу тут траву сьогодні. Тут у нас ростуть помідори. І там маленькі огірки. Ну, ще й тут повинні посходити. Помідори, огірки, дині. А, дині. Дині, кавун должен посадити на вулиці. Два віда динь і один від кавуна. Ну, а зараз посмиваю цю хімію. <clears throat> І трактор, бачите, як воно дві полоси, трактор тяжкий, коротше. Постійно тут паркується, щоб виноградник там обризувати. І вийшли такі дві колії. Вмятини, виямки, що вода тут стоїть. Провалилась трохи плитка ця. <clears throat> Трохи погано, бо якщо ці ворота потім там відкривати, колобаня. От віники якось змітаю після дощу. Після того, як все побризгали, дерева, грушки, яблуні, черешні, вишні, всі такі фруктові. Виноград ви бачили. Можна тепер чуть-чуть повіддихати. І потім піти косити траву там, де теплиця. І потім мені треба підготовити склад, треба полочку зробити. Ну, ось там той внизу виноградник, що ми обрезували. На телефон не передається угол уклону, наскільки він великий. Ну, зараз йду робити далі. Стригти траву біля теплиць, там, де я вам казав. Тут я вчора все попідстригав. Цвіти теж побризгали. Фруктові яблуні, там садок теж весь обризгали, трава вся підстрижена вчора. Тут я розбираю. <clears throat> Полки маю робити. Гвозді в одну сторону, доски в одну сторону. Коли встановлюємо касові апарати, то от остаються з-під них такі штуки. Я їх розбираю. Маю зробити полку. Це все треба винести на вулицю. Порозгрібати це все. Думаю, з цієї сторони поставити от полку зробити. Думаю, а як воно вийде, не знаю. Бардак тут, звісно, що в мене в сараї цьому. О, божіка. Зенокосилка. Зенокосилку теж в друге місце десь треба буде ставити. Придумати, може, в ту частину.
Так, цей мішок з травою я знімаю зразу. Наповнювач. Я косю траву, та, що на землі остається, там і остається. Бачите, тут нормально скошено. Осталось і навіть не видно потім ніякої сухої трави. <clears throat> Що у нас є? Бензина. John Deere, Kawasaki. Треба трошки заправити. Зараз заправлюсь і піду косити. Бачите, який тут бардак. І там теж ніяк я з ним поки ще не розберуся. Скосив. Не знаю, через камеру воно, звісно, не так передається, як вживу. Воно набагато красивіше, коли скошено. Іменно коли от так скошено. Ну, я маю в виду висота трави іменно така. Хоч в футбол грай, хто вміє. Я то ні. Тут безпорядок поки. З цими досками ніяк я не соберуся з цим своїм складом. Не соберуся і не розберуся. Тут поки бардак. Бардак чел. Починаю розбирати ті. Ті. І не знаю, чи я вспію зробити, закінчити полочку. Ще вон там в мене стільки розбирати. Це вже розібрано. І щось в мене пропав азарт. Це все сьогодні доводити до ума. Покажу вам свій бардак. То ковёр треба постирати буде. Ай, боже, покришки. Оцей угол, де лестниці, от, сітка. Це все я заберу. Цей шкафчик, мабуть, передвину туди. І тут більш скоріш або отак полки будуть, або ось так полки будуть. Або взагалі отак полки будуть, і тут буде стіл. Поки взагалі не оприділився. І взагалі я вже не хочу робити. Газонокосілку, мабуть, завезу. Стільки гвоздів понавитягував. Ай-яй-яй. Тут дивіться, який бардак, все на кучу. Жесть. Жесть, жесть, жесть. Надо і в будні дні щось робити. То я після роботи приїжджаю, і вже немає коли що робити. Ну, якось треба організуватися так, що в 5:30 я закінчую. Щоб в 5:30 я вже був вдома. А тоді, може бути, щось і пороблю по дому, не?
<clears throat> Ну, якби не трава, якщо б я вчора не стриг би траву, то тут я би вже все зробив. Багато времени трава забрала. Ще город сапати треба. Бачите, як я все попідстригав. Як тут все гарно. Яблук у нас буде в цьому році дофігіще просто. Дофігіще. Черешень то. Черешні вряд ли, бо сонця мало. Кожен день дощі, дощі, практично кожен день. Цілий тиждень був, це на вихідних, що вчора. Цілий день доща не було, тільки під вечір пішов такий хороший. Ось черешня. <clears throat> І вона лопає, тому що сонця їй не вистачає. Тут взагалі згнила одна. Сонце треба, сонце і потім, коли воно це все дасть плоди, треба буде підрізати її під низом. То і нехорошо. Яблук, божика, об'їмося з Олею в цьому році яблуками. Прямо обжеремося. Там десь грушки теж дофіга. Не йду до черешні. До слідущої, яку теж треба буде капець як почистити. О, дивіться, що з нею тут. Це жесть, а не дерево. Скільки його різати, різати. Воно сильно густе всередині і сильно високе. Ну, тут що в нас є вже щось? Ну, це прошлогодні засохле. Не знаю, видно, не видно. Ну, в цьому році це дерево плоду ніякого не дасть, нічого немає, ніяких плодів. <clears throat> Це точно нічого не дасть. Це я, мабуть, сильно перестарався. Всіма остальними то я не перестарався, нормально я там почистив їх. Якраз воно таке маленьке, невисоке. Бачите, що можна підійти, зірвати нормально яблук, навіть вилізти або з лестниці, чітко. <clears throat> Також, ну, а ще тут, дивіться, що у нас є. Ну, я їх не зірвав, зараза, треба було зірвати. А сьогодні вже не можна рвати. Треба, щоб дощ пройшов. Ну, завтра дощ передають. Тому що бризали сьогодні вже все. І туди яд по-любому попав. От черешня. Ще одна. Теж її треба чистити, то весь верх зрізати, середину зрізати. Там навіть всередині є сухі ветки, засохші ветки. Бачите, дивіться, що робиться. Не знаю, на телефон, мабуть, погано передається.
Завозю згонокосілку. І на цьому все. Можна погойдатись, віддихнути на кочелі. Позвонити Олі, спитати, коли вона вже там приїде з роботи. Завтра Оля віддихає, я на роботі. І отак ось живемо. Лайкайте, коментуйте, підписуйтесь. Пока-пока.